Українці, привіт! Я вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення популярного автомобіля NISSAN Qashqai. Візьмемо до уваги два покоління. Перше покоління з 2006 по 2013 рік та друге покоління з 2013 по 2021 рік. Які автомобілі вибирають українці і скільки коштує розмитнення таких автомобілів. Нещодавно ми розмитнювали подібний автомобіль, і ви знаєте, доволі таки цікавий варіант для розмитнення на сьогоднішній день в Україні. До уваги ми сьогодні беремо дизельні двигуни 1,5. Якщо точніше, то це 1461 см кубічний. Чому саме цей двигун? Він є саме популярний, і більшість автомобілів, коли ми дивимося по статистиці, переганяють саме з таким двигуном. І його об'єм є не дуже високий, що допомагає в подальшому в розмитненні цього транспортного засобу. Якщо ми подивимось на саму модель, її продажі в Європі, в Китаї і в Канаді, то ми бачимо, що цей автомобіль він є досить популярним і з кожним роком, починаючи з 2006-го, він набирає оберти, тобто кількість продажів збільшується. І ви знаєте, коли ми дивимося на Європу, більшість автомобілів сьогодні приїжджають з Європи, ми бачимо, що якщо цей автомобіль популярний в Європі, Україна – це Європа, і ми автомобілі звідти приганяємо. І ми орієнтуємось також на цей автомобіль. Зараз ми з вами відкриємо табличку з цінами прохідними на цей транспортний засіб і скільки вам доведеться заплатити митних платежів. І тут є доволі така цікава динаміка. Ми дивимось, починаємо з 2006 року. Мінімальна прохідна ціна, за якою митниця пропустить наш автомобіль, це 1200 євро. І митні платежі у нас складуть 94 тисячі рівно. І далі з кожним роком буде йти підвищення митних платежів. Тут немає такої золотої серединки, як у Volkswagen Passat, коли 14 рік був найкращим. В даному випадку, чим старіший автомобіль NISSAN Qashqai, тим дешевші митні платежі. Дивимось, 2007 рік, мінімальна прохідна 1700 євро, це та ціна, яка має бути у вас в купчі записана, митні платежі 100 тисяч гривень. І так і пішло. 2008 рік, мінімальна прохідна 2200 євро, пишемо в купчі, митні платежі 101 тисяча 300 гривень. І з кожним роком, ви бачите, платежі збільшуються, збільшуються, і вже такий великий ривок йде між 14 та 15 роком. 14 рік мінімальна прохідна 5600 євро, в купчі пишемо, і платежі 113 тисяч 200 гривень, а вже 15 рік і ціна суттєво піднімається, мінімальна, це 7200 євро, і митні платежі суттєво здорожчають 128 тисяч 400 гривень. Якщо дивимося 19-20 рік, там ціна вже йде в космос. От дивіться, 19 рік мінімальна прохідна 15 тисяч євро, митні платежі 206 800. 20 рік мінімальна прохідна 18 тисяч євро, митні платежі 239 тисяч 800 гривень.
Якщо ви бажаєте пригнати з 18 по 20 рік, то вам буде вигідніше розмитнювати на фірму, брати сертифікат ЄУР-1, сертифікат походження і розмитнювати. Тоді митні платежі ми зможемо зекономити мінімум відсотків 8, це на миті, і плюс ПДВ, що буде нараховуватись, тобто економія буде суттєва, тисяч 20-30 гривень. Це такий, знаєте, нормальний плюс. Отже, якщо ви вибираєте саме цей автомобіль, віддавайте перевагу дизельним двигунам 1,5, тому що вони в розмитненні значно дешевші, ніж 2.0. 2.0 вони будуть дорожчі десь плюс-мінус на 500-600 євро за автомобіль. Тобто ви можете до цієї ціни додати 500-600 євро і будете розуміти, скільки буде коштувати 2.0. В майбутньому ми запишемо відео про NISSAN Qashqai на бензиновому двигуні, скільки будуть коштувати такі автомобілі. Але чому ми записали про дизель? На сьогоднішній день саме цей автомобіль в Україну більше завозять з дизельними двигунами. І також звертайте увагу на цю градацію, про яку ми говорили, що чим старіше автомобіль, тим дешевше він буде в розмитненні. Не по всім автомобілям, так, як ми говорили раніше, по Passat там є золота серединка, 14-15 рік, а в NISSAN Qashqai ні, тут формула діє зовсім по-іншому. Звичайно, якщо у вашому автомобілі, який ви купуєте, є пошкодження, суттєві пошкодження, ми зможемо його розмитнити дешевше. Яким чином? На нього потрібно буде замовляти звіт експерта, доказувати, що автомобіль був в ДТП, або, наприклад, в нього є пошкодження, знос. Після цього ми зможемо доказати, що ціна його менша, якщо ви його реально купили за меншу ціну, але потрібно буде замовляти звіт експерта, робити це на митниці, до цього готуватись. Не забуваємо також перед перетином кордону заїхати, зробити експортну декларацію, вона нам допоможе підтвердити ціну транспортного засобу, і коли ми зробимо все правильно, у нас не буде жодних проблем. Отже, українці, це відео можна для себе зберегти на майбутнє, щоб ви орієнтувались по цінам, скільки буде коштувати розмитнення NISSAN Qashqai в Україні в 2023 році. Звичайно, ціна може змінюватись, враховуючи, якщо буде змінюватись курс національної валюти по НБУ, або якщо митниця буде хотіти робити якесь коригування, як вони це люблять робити, коли закінчується місяць або квартал. Але якщо ми будемо робити все правильно, у нас не буде жодних проблем. Українці, як завжди, вам бажаємо перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!